Часом Росія нарощує, е, скажімо так, військове виробництво, і, зокрема, шахедів. У Татарс...
І, на жаль, це не діпфейк. На жаль, це не діп.
Так.
Хотілося б, аби це було діпфейком про зростання російської оборонної промисловості, але ні. Правда.
У Татарстані, це вісімсот кілометрів на схід від Москви, активно зводять потужності із виробництва іранських дронів «Камікадзе». Про це повідомляє Reuters, посилаючись на Інститут науки та міжнародної безпеки. Видно це от розвиток і нарощування цієї потужності на супутникових знімках з об'єкту, на яких якраз бачимо появу низки нових споруд і периметрів з блокпостами. Очікується, що Москва націлить безпілотники на українські енергети... українську енергетичну структуру. ВАТ «Алабуга» на шістдесят шість відсотків належить федеральному е, уряду. Попри це, союзники Києва й досі не, не запровадили санкцій проти власника заводу та його афілійованих компаній, повідомляє Reuters.